Нині на пенсії один пастор з Африки регулярно об'їжджав свій округ без автомобіля чи мотоцикла. В одну з подорожей він вирішив взяти з собою маленького сина. Він посадив його в картонну коробку та закріпив її на багажнику велосипеда. Під час їхньої подорожі обабіч дороги раптом з'явився прайд левів. Розгублений пастор зійшов з велосипеда і намагався придумати рішення, тоді як його наляканий син мовчки сидів у коробці. Пастор відірвав шматок коробки і написав їхні імена на цьому шматку. Він кинув цей картон на дорогу в надії, що це допоможе ідентифікувати їхні тіла, якщо станеться найгірше. Тоді пастор відчув сильне переконання, що треба продовжувати рухатися, і обережно повів велосипед вперед. Хоча леви пильно за ними спостерігали, він безпечно минув їх і дістався місця свого призначення неушкодженим. Господній ангел отаборюється навколо тих, котрі бояться його, і визволяє їх. Чимало пасторів і місіонерів працюють у складних умовах не лише у віддалених регіонах, але і у великих містах. Наші молитви, десятина і обіцяні приношення, що є відсотком від прибутку, підтримують їхню працю та місію, яку вони покликані виконати. Ми приєднуємось до їхньої місії не лише шляхом особистої допомоги, але й молячись за них і сумлінно повертаючи Богові десятину і обіцяні приношення. Поставмо Бога на перше місце.